СПА-басейн як частина розумного будинку — це вже не майбутнє, а реальність. Уявіть, ви керуєте своїм басейном прямо зі смартфона. Хочете підігріти воду перед приїздом додому? Достатньо одного кліку. Забули вимкнути підсвітку? Додаток зробить це за вас. Сучасні СПА-басейни інтегруються у системи Smart Home так само легко, як освітлення чи клімат-контроль. Ви отримуєте повний контроль над температурою, режимами гідромасажу, підсвіткою і навіть фільтрацією води. Це означає не тільки комфорт, а й економію, адже система сама підкаже, коли оптимально використовувати енергію. А ще, що особливо приємно, ви можете створювати сценарії, наприклад, вечір релаксу з підігрівом води до 30 C, ніжною підсвіткою та улюбленою музикою. Іронія в тому, що раніше ми сміялися з фантастичних фільмів, де техніка працювала на голосові команди, а сьогодні це звичайна практика. СПА-басейн у розумному будинку — це не просто про технології, а про відчуття, що ваш дім дбає про вас. Хочете, щоб релакс вмикався автоматично? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, готовий до інтеграції у Smart Home. Підписуйтесь і залишайте заявку. Майбутнє вже у вашій ванній кімнаті чи на терасі.